Школа стійкості для ветеранського бізнесу – місце для змін, трансформації та розвитку вашого бізнесу. Головна мета проекту – підвищити стійкість та дозволити масштабувати ветеранський бізнес через навчання та взаємодію між собою. Завдяки фінансовій підтримці від багатьох міністерств та фондів ветерани отримали можливість втілювати свої ідеї.
Програма підтримки ветеранів УМФ спрямована на підвищення економічної стійкості країни та конкурентоспроможності держави шляхом підтримки бізнесу та підприємств, заснованих ветеранами та їхніми сім'ями.
Тож запрошуємо через навчання та переймання досвіду один в одного отримати ці ефективні інструменти для розвитку та ведення свого бізнесу.
Учасниками програми можуть стати ветерани-підприємці, члени їхніх сімей, сім'ї загиблих, зниклих безвісти, військовополонених героїв, ветерани ДСНС та інших підрозділів Сил оборони України.
Розпочнемо наше навчання на кампусі Українського католицького університету, де будемо знайомитись, говорити про лідерство, відповідальність, сталий розвиток, де будемо говорити про те, як розвиток бізнесів впливає на розвиток громад. Будемо також мати в межах цього модулю візит в компанії, де будемо переймати досвід та шлях розвитку цього бізнесу. Кожен бізнес отримає нагоду відвідати три дорадчі ради, на які вони зможуть разом з експертами зрозуміти виклики, з якими зіштовхуються на щодень, і те, як можна розробити план дій, аби покращити роботу бізнесу. Дорадчі ради – це консультативні проєкти, які реалізовуються випускниками бізнес-школи УКУ для підтримки малого та середнього бізнесу. Також однією з ціллю дорадчих рад знайти ті прогалини, які можна підсилити і отримати знання у цих сферах, де учасники чуються не зовсім впевнено. І, власне, такою можливістю буде навчання на відкритих програмах бізнес-школи УКУ. Наступним етапом буде 10 менторських зустрічей з бізнес-експертами. Важливим етапом навчання буде спільний для усіх учасників модуль «Міжнародні продажі. Шлях до нових ринків». Впродовж навчального року ветеранський бізнес переживе свого роду трансформацію. І, власне, завершимо наше навчання презентуванням цих результатів та змін, які вдалося досягти.
Не бійтесь подаватись, ви вже довели свою стійкість. Україна потребує вашого досвіду, сили та лідерства. Реєструйтесь на програму «Школа стійкості для ветеранського бізнесу».